Всім привіт! Банда у зборі. Сьогодні у нас має бути дуже цікава катка. По-перше, ми їдемо за 50 кілометрів від дому. Здебільшого дорога буде не по асфальту. По-друге, ми плануємо сьогодні декілька цікавих речей. Одна з них — це порибалити і спіймати щуку. Можливо, навіть або хоч щось. А по-друге, у нас є ще одна цікава річ — це магніт на мотузці. І ми його збираємось кинути у пару цікавих місць. Тож не перемикаємось і приємного перегляду. До речі, я не розповідав у минулих відео. Я спочатку що зробив? Казав, що буду їздити з прямотоком без будь-яких там флейт, заглушок і так далі. А як ви пам'ятаєте з відео по прямоток, там було аж дві опції, як його можна заглушити. Чи просто поставити флейту, чи ще пробочку туди таку невеличку заткнути. Так ось, я один день покатав чисто на прямотоці. Це перше весняне відео без снігу на каналі цьогорічне. І, ну, у мене просто голова була квадратна, така, що, ну, <laughs> неможливо так катати, ну, тільки на короткі дистанції. Дуже короткі. Хоча у мене вона плюс-мінус така і була. І я вирішив таки встановити заглушку. Поставив максимальну, тобто флейту і ось ту заглушечку. Виїхав, заїхав у таку ж саму велику горку, яку, ну і в принципі брав із прямотоком. Тобто вирішив, що потужності має вистачати. Але коли даєш повний газ, там, ну просто на місці, на холостих, він якось, ну, нібито задихається трошки, якось не розкручується. Я вирішив таки прибрати одну заглушечку, оту пробочку, і залишити чисто флейту. І в принципі зараз він і звучить плюс-мінус як на стоковому вихлопі, бо з цією заглушкою мені здалося, що, ну, хоча може зараз трошки гучніше, але з тією заглушкою, ну, майже як на стоці був. Ну, в принципі, як і тести показали, воно плюс-мінус схоже.
А зараз їжджу просто з флейтою і, в принципі, і по потужності я нічого такого не відчуваю, він так само розкручується. І по звуку нормально. Піде. Ого-го! Спіймав. Тут десь має бути якийсь досить старий колодязь. І у нас по планам туди закинути магніт і подивитися, що, можливо, хтось колись туди впустив. Можливо, нічого, а можливо, і щось цікавеньке. Ось то він. Бачите? І зараз. Опа! Ми зліземо з мотоцикла. Дістанемо мотузку з магнітом. І подивимося, що у нас там може бути. Треба перевірити, чи є змога туди дістатися. Тут у нас висить замок. Тут у нас висить замок, але можна зробити ось так. Ось. Так, відкриваємо карабінчика. Оп. Чіпляємо магнітика. Як гадаєш, яка там глибина? Ого. Так, і потрібно знайти кінець, аби його на всяк випадок не втратити, так. Ось така у нас мотузка. Я не знаю, тут десь 20 метрів.
Водичка чистая, мы ее брали.
Ну, якщо що, я піду за магнітом, так. На магніт зараз чіпляю себе тут.
Денег нет, когда денег нет на магнит, самому лазить.
<laughs> Так. Так, є. Втратити не маю. Ну, поїхали. Оп. І зараз русалка якась. А я вже на дні. А я бачу дно. <laughs> Ну все, він невеликий. Не глибокий, він десь метра два.
Реально магнит так
Так, я вже усе дно ним перелопатив. І зараз подивимося, що я дістану. Я дістав якусь павутину.
Давай все. Заброс.
Та я вже повністю отак дно пройшов.
Такой маленький.
Все, контенту не буде. Далі будемо шукати щось у річці, якщо не знайдемо щуку. Розочаровані лиця хлопців. <laughs> У мене таке саме. Якась стара будівля у лісі стоїть. Подивіться. Дорожка трошки зовсім закінчилася. Хоча зараз можна заїхати, але здебільше, коли заїжджаєш на горочку сюди, тут кусти дуже сильно стирчать. Тому було прийнято рішення оце по краюшці, по борозді крайній поля проїхати. Гадаю, ми не нашкодимо сильно. От, до речі, зараз можна було б і піднятися. Оп. Це має бути останній лісочок на нашому шляху. О, мені тут вже подобається.
Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Ну-ну-ну-ну-ну, сильно не тормозь. Мені здається, підйом на гору буде цікавіший, ніж спуск. І ліс який гарний. Краса. І ось воно те саме Щуче озеро, де ми сьогодні плануємо зловити щуку. Трошки слизькувато. На це раз заїхав. То за деревом уходить охорона цього ставка. І виявляється, що це навчальний ставок від сільськогосподарського коледжу, який тут неподалік. І, ну, по-перше, він називається Щучий ставок, а тут ніфіга нема щуки. Не знаю, можливо, нас обманули. І по-друге, тут не можна рибачити. Тут запустили якогось там малька, карпа. 400 штук, чи 400 кілограм, фіг його знає. І усе. Щуки нема, карпа запустили. Їдемо на водосховище, якесь тут неподалік. Сказали, що там є і щука, і ще щось є. Коротше, можна спробувати там відловити. Тут же хотіли неподалік будувати атомну електростанцію. І ото водосховище залишилося якраз від неї. Ну, так як нічого не побудували, то ж там можна спокійно щось виловлювати. Ну і зараз ми це перевіримо. Благо тут неподалік, всього 4 чи 5 кілометрів. Ну то фігня. Тим паче, що по асфальту. Така заболочена місцевість.
Тут ще у нас озеро, ставок трошки розійшовся, але взагалі це водосховище. Ще цікава знахідка, ось таке ось дерево. Дивіться, у нього таке око Саурона. І там, я гадаю, що час від часу хтось проживає. Але ми це зараз не дізнаємося. Взагалі досить гарні види у нас сьогодні. Ось там ото хлопці так далеко від мене. Тут така посадка досить незвичайна. Вона йде каскадами, і вони явно створені людьми. Тобто і дерева теж посаджені, ну, само собою, людьми. Можливо, це також займалися ці студенти з коледжу, який тут неподалік. А можливо, і хтось інший. <laughs> Якось так. Зараз ми поїмо, всі трошки подобрішаємо, потім, можливо, ще щось придумаємо. Можливо, кудись покидаємо магніт, а можливо, навіть і вудочки кудись закинемо. Ось так от. Покидаємо це місце. Тут у нас така дамба. Бачите, різний рівень води. І їдемо по дорозі додому подивитися ось ще одне цікавеньке місце. Теж будувалося для атомної електропідстанції, точніше для працівників, які там мали бути. Зараз подивимося, як воно виглядає. І ось вони відніються. Це у нас дев'ятиповерхівки, які також будувалися для працівників атомної електропідстанції, але наразі вони просто стоять пусті. Ось вона перша, ось там друга. Така сумна картина. Природа забирає своє. А зараз ми їдемо назад тим же шляхом. Хлопці трошки хотіли об'їхати, але ну куди об'їжджати, коли тут такі цікаві горки. Потрібно, ну, їхати на горки. Як це об'їжджати? Об'їжджати це не варіант.
Ого, ого, ого. Трошки корінчиків. Ну, професіоналізм трошки страждає, звісно. Але я на горі. Нормально, loncin іде. Іде, іде, іде. А, до речі, я проїхав легкою стежкою, а можна було перестрибнути отой дерево повалене. Все, зійшов. Які гарні корівки. Біленькі такі. Пікнічки, річечка. Цікаве місце, ніби непогане, але прямо поруч з дорогою. І це його робить трошки погірше. Але люди тут досить часто збираються. І наша покатушка вже підходить до кінця. Вона виявилася трошки іншою, не такою, як ми її уявляли. У нас у планах було половити щуку, але в одному місці не вдалося, в іншому місці також не вдалося. Тож риби ми сьогодні не половили зовсім. Також, що ми хотіли зробити? Ми хотіли покидати магніт. Магніт ми кинули всього лише в одне місце, яке виявилось досить неглибоким.
На жаль. Сьогоднішня каточка у нас вже підходить до кінця. На жаль, колодязь, у який ми закинули магніт, виявився глибиною не 20 метрів, <laughs> а максимум 2. Щуче озеро виявилося без щуки, але з охоронцем. І хлопці постійно хочуть поїхати кудись по асфальту чи по якійсь незрозумілій дорозі. Я не зрозумію, звідки це в них. Я такому нікого не вчив, чесно кажу. Коротше, ми не перебачили, ми не покидали магніта, але ми класно катнули, пожарили шашлик. І у нас залишилося багато справ на майбутній сезон, який ще тільки починається у нас. Тож все буде. Ми взагалі не падаємо духом. І ви не падаєте. <laughs> Дякую за перегляд. Приходьте ще.
Да ну так пеньки тяжело тут едет.